Інколи навіть дорослі не можуть дізнатися, хороша чи погана людина перед ним. Нам дорослі кажуть: говори тільки з людьми, яких добре знаєш, не розмовляй з незнайомцями, бійся незнайомої людини. І ми починаємо уявляти собі цього недоброго незнайомця як якогось монстра. Хтось уявляє бабу Ягу, хтось злого дядька, який потирає руку з єхидною посмішкою. Як показує гіркий досвід, недобра людина може бути приємної зовнішності, добре і охайно одягненими, з доброю посмішкою, а насправді замишляти погані вчинки. Нам потрібно бути обережним, не боятися говорити, навчитися поводитися правильно в різних ситуаціях. Якщо так станеться і ти загубився, це може будь-де, в магазині, у парку. Не бійся попросити допомоги у дорослої людини. Вибирай жінку з дитиною, жінку разом з чоловіком. На жаль, є люди, яких треба остерігатися, зовсім не незнайомці. Це можуть бути сусіди, вихователі, вчителі, навіть рідні і близькі люди. Важливо терміново повідомити дорослому, якому ти довіряєш. Якщо хтось веде себе по відношенню до тебе неправильно, ображає, робить тобі боляче, повідом про це людині, якій ти довіряєш. Запам'ятай це і нічого не бійся.